Діма, що ти таке робиш?
Ми заїхали в гості, я привіз з собою сан кокаїна. Чорний. Какао. Какао чорне.
Щось, мабуть, смачне буде.
Це буде сюрприз. Справжній український делікатес.
Да, все дійсно, що він делікатес.
Старовинними рецептами. Оце так колись робили мій дідусь і бабуся. Вручну набивали, вішали його на горище, а потім на косовицю його їли, смакували всією сім'єю. А знаєш, що взагалі називають мацик?
Чого?
Бо його постійно мацали, чи він твердий, чи не твердий. Періодично.
М. Діма, а скільки тут маци?
Тому назвали мацик.
Скільки тут м'яса?
Тут біля шести кілограм.
І скільки такі буде великий висіть?
Ну, тут, мабуть, це буде до року.
За щиб щось кіло. М?